Треба зупинитися і подумати. І мене завжди це бісило, розумієш? Ну, тобто, коли я з інфокомсомольцями і журналістськими комсомольцями працював, вони завжди казали, треба сісти і подумати. Кажу, давайте постоїмо і подумаємо, давайте ляжемо і подумаємо. Давайте ми ляжемо голенькі і нічого не будемо робити.
Може, щось.
Ну, про що ця історія? Треба зупинитися і подумати, треба мати рішення завжди. Нормальний менеджер мусить мати кілька рішень. І це просто елементарні засади менеджменту, яких мене ніхто не навчав. Але перед тим, як зробити кроки, ти мусиш знати рішення, які ти можеш покласти на стіл. І це стосується переговорів. Тобто, а у нас зараз немає рішення, каже Келлог, старий пес. Каже, у нас немає, ми маємо зупинитися і подумати над рішеннями. Сісти за стіл переговорів і придумати ці рішення. Свистить, як дихає. І, можливо, я хотів би вірити, що це блюзнірство, на яке Москва може повестися. Давайте зупинимося і подумаємо. Насправді, американці як бізнесмени, оця шайка, яка прийшла до влади, у них мусить бути, ну, я сподіваюся, як Яневський колись телефонував в офіс президента і казав, у вас там дорослі вдома є, розумієш? І тут питання, що є стратегія. Ну, стратегії мусять бути. Не можна так просто зупинитися і подумати. Поки ти будеш думати, Путін тебе трахне просто 10 разів разом із своєю компашкою. Ну, так воно не підходить. І тому Зеленський сьогодні, я знову не вихваляю Зеленського, сказав, що без готових рішень за стіл переговорів сідати сенсу немає. І в цьому я абсолютно підтримую.